Ми живемо в епоху хитких переконань. Цінності змінюються, і правда сьогодні у кожного своя. Мораль стала умовною. Люди більше якось не шукають, що є істини, вони більше шукають, що є зручним для них. В Україні ми роками шукали, на що спертися. Надіялися на все, окрім головного. Наше покоління взагалі забуло, що каже Христос: «Я є шлях, істина та життя». Друзі, почуйте, як це принципово. Він каже: «Я є істина». Шукаєш істину, а Христос каже: «Я є істина». Ми це не врахували, і тому все стало відносним. Добро і зло сьогодні питання інтерпретації. Емоції стали головним критерієм сьогодні істини цього покоління емоційного, як кролики емоційні. Їх хитає нас у всі сторони. Що вони відчувають правильним, те вони рахують правильним. А що, якщо наш компас реально зламаний? Що, якщо ми визнаємо, що без Бога не до порога? Так в Україні колись казали, це ж правда. Які в нас орієнтири, якщо в нас немає Божого Слова? Адже справжня істина, вона не змінюється під наші бажання, вона не боїться болю, вона навіть дасть нам змогу боль пройти. Вона не залежить від нашої думки, вона не формується, друзі, навіть голосуванням. Вона не виростає з серця людини, вона не плаває, вона стоїть дуже потужно і міцно. Істина – це не просто ідея, це об'єктивна духовна реальність. Це, по суті, Боже Слово. Христос так принципово каже: «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина». Він не каже: «Я покажу вам істину». Він каже: «Слово Боже є істина». Це не просто думка, це претензія, по суті, друзі, на абсолют. І якщо у нас нема стосунків з Христом, ми не читаємо Його Слова, то у нас немає доступу до істини, до правди, на якій має триматися усяке наше переконання. Тоді, по суті, немає еталону для сім'ї. Живуть двоє, експериментують. Немає стандарту моральності, тому і моральність буде хитка. Людина живе з самовигаданою тоді мораллю, і суспільство тупо сипеться. У нас пів країни розлучених, знов повторні шлюби, і пів країни дітей сиріт при живих батьках, особливо чоловіки, які зраджують. Істина не залежить від віку, від емоцій, від оточення. Сьогодні у них любов, завтра у них зручність. Сьогодні у них вірність нашого суспільства, завтра у них користь. І міняють друг друга як рукавички. Але коли істина – це основа твого життя, життя стає цілісним. Рішення не приходять тоді зі страху, з обставин.
Бо ти маєш напрямок, бо твій внутрішній компас завжди калібрується Божим Словом. Ти знаєш, як чинити, бо є основа вчинків, Боже Слово. Істина, вона, друзі, не туманна, вона поруч. Можливо, сьогодні Слово Боже в тебе просто пилиться на поличці. І тому така душа черства.